Всім привіт!
Я выберу самую похожую на оригинал.
Сьогодні 1 квітня.
Чья работа это будет, то есть тот, кто победит, и получит то, чего вылепили.
І сьогодні день жартів. Ми будемо жартувати.
В нашем первом раунде.
Я пожартувала над бабою Галею.
Можно забирать. Так, посмотрим.
А жарт буде такий.
Итак, у меня три ролла для оценки.
Я приходжу і кажу: баба Галя,
Вот это вот как будто какими-то семечками обсыпано. Не понять что, кривое, косое. Здесь вообще непонятно. Я бы подумала, что это какие-то ягоды насыпаны.
в тебе
На ролл вообще не похоже.
на носі причепився метелик.
Просто белое и просто к чему-то внутри. Вы такое когда-нибудь видели? А вот это уже лучше.
Цікаво, яка в неї буде реакція.
Похоже на Калифорнию.
Давайте подивимося.
Сверху лосось, правда, почему-то достаточно красный, должен быть более оранжевый.
Вперед. <clears throat>
Внутри черненький, беленький рис. По-моему, вот
Ой, Господи Боже, що ти мене страшно. Іди їж, бери вилку їж.
Добре. Я хочу над тобою пожартувати.
Та йой, Софія, та треба мати якусь міру, якийсь розум.
Я нормально пожартую.
Іди їж. Іди їж.
Я нормально пожартую. <clears throat>
Іди їж, кажу. На.
Ти сьогодні виходила на балкон?
Ну то що?
То балкон там відкритий. Там вікно відкрите.
Ну, а як же?
І може метелик залетів тобі і сів тобі на ніс.
Ой, Софійка, бери книжку і читай. Бери книжку і читай. Буде саме ліпше. Тебе знала. А всякими дурницями.
А це був жарт. З 1 квітня. <clears throat> Ось так. <clears throat> Прекрасно <clears throat> ми пожартували над бабою Галею і над Анною Марією. Але <clears throat> вони, Анна Марія, <clears throat> дуже здивувалася і мені не повірила. А баба Галя теж не повірила. <clears throat> А для мене то дуже смішно. <laughs> Ой. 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 Мені дуже смішно стало, чесно. Не можу таке повірити нікому. Але, думаю, що жарти вдалися класно. Ще потім увечері пожартуємо над мамою Наталією, над татом Юрієм. А жартувати будемо так. Мама Наталя така вдягається в сорочку, все, іде. А я кажу: подивися, <clears throat> ти сорочку наділа на виворіт. А вона подумає, що це правда, а насправді це був жарт. Насправді це жарт. І подивимося, яка в неї буде реакція на то, що я скажу. І з нею пожартую. А не тато ми будемо жартувати трохи по-іншому. <clears throat> Ось такий приходить, притягнувся, сів. А він такий. І передягнувся, а він такий: тато, ти догори ногами вдів штани. Він такий: вроді ні. Я така: це був жарт.
І подивимося, яка в нього буде реакція. <clears throat> Тож, <clears throat> повернемося ввечері. До зустрічі. До вечора. Гарного дня. Але мені не повірили. Але як для мене жарти круті. Просто вони не вміють жартувати. Не переймайтеся тим. Просто баба і Анна Марія не вміють жартувати.
Холодильнику такого нічого нема, то й прийде.
Баба може і вміє. От Анна Марія не вміє <clears throat> жартувати.
Буде, то прийде, а не буде голодний, то й.
Не вдалося над бабою жартувати. Анна Марія над кіном задумалася.
Не є, не вже малолетки, що не знає, що робити. Гроші є, щось куплять, щось.
Анна Марія мені повірила, <clears throat> баба ні. Отак от. Але баба надо мною так пожартувала, потім все ржала. Ми так ржали. А пожартувала вона на мене так, <clears throat> наді мною так, що я на виворіт футболку вділа, <clears throat> а я їй повірила. <clears throat> Вона так ржала, а я продати не можу. <laughs> Ой. Ой, баба класно зі мною пожартувала. І так смішно, просто капець. І вона ржала, і я ржала. <clears throat> І зараз досі ржу. Простий класний жарт получився. Але мало. Нічого. По одному жарту хватить. Ми що ж жартуємо ввечері над мамою і татом. Думаю, вони повірять. Я так думаю. Бо я повірила над бабиним жартом. А вона мені не повірила. Анна Марія, може, повірила? Я так думаю, вона повірила. Ти за мною на мене подивилася. Каже, а. Потім ахнула.
Але вона повірила. А баба Галя не повірила. Сьогодні день жартів. Не можна дурити, можна жартувати. В общем, що це називають день дурня. <clears throat> А що можна назвати день сміху? Так буде правильніше. Думаю, що у нас все вийшло. <clears throat> Будьте на зв'язку, будьте з нами. Гарного дня. До зустрічі. <clears throat> В тебе сорочка догори ногами.
Ой, Софія, це не жарт.
<laughs> Добре, вона на виворіт. В тебе сорочка на виворіт.
Все, Соф.
В тебе догори ногами штани. З 1 квітня. Це був жарт. <clears throat> Це був жарт. З 1 квітня. Yes. Вдалося в нас. Дорогі друзі, жартувати над мамою і татом. Хоча вони і не повірили, тато не хотів, мама не повірила. Анна Марія повірила, баба Галя не повірила. Але як для мене, то дуже смішно. <laughs> Для мене дуже класно вийшло. Класні жарти. <laughs> Тож підписуйтесь на наші канали Команда Великих Бетменів. І на другий канал, наш новий канал. Розваги для дітей та дорослих. Всім гарного дня. Будьте здорові. Пока-пока. Я вас всіх люблю. Ви самі найкращі. Наші підписчики самі круті. Будьте здоровими. Пока-пока. До зустрічі в нових фільмах. Пока.